Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я продовжую знайомити вас з незвичайною людиною, яким є Віктор Шкарлет, уроженець селища Савинці, який зараз проживає в місті Ізюм. Він є вже давно не таким, як всі ми, тому що є особистістю, яка поважає себе, поважає свою країну, Україну, де він народився, і хоче її процвітання. Скільки тобі років? Не дівчина, можна признатись.
Ну, там, <laughs> Анатолій Борисович, по паспорту біологічно 58 і 3 місяці.
58 років.
І 3 місяці.
Так, 58 років.
В душі близько 30.
А на вид?
На вид не знаю, це не мені судить, а в душі близько 30.
Та ще й молодше.
<laughs> Ні, не скажу 20-25, от уже таке є якась мудрість, там вже розсудливість, ну десь 30, я думаю.
І ось після 40 ти почав тільки бігати, тільки зрозумів, що 48.
48.
48 почав бігати. Відкрив друге футбольне життя в бігу.
Ні. Толь, дивися, бігати я не скажу, що почав. Це приймати участь в змаганнях. Я до цього, ну як, бігав там, тренування футбольне, звісно річ, хоча ти знаєш, що футболісти не люблять бігати. <laughs> Це поголовно.
Особливо тобі, воротарю.
Ні, ну я ще там більш-менш бігав. Ну, взагалі футболісти, як правило, вони не люблять. Там завжди, як тренера заставляють, вони там десь стараються так, симулювати це діло. Я просто, крім цього, що я там бігаю, там, я з дитинства, там, зі школи, там, ну, були періоди, коли там це уходило, приходило, я займаюся загартуванням. Не скажу там моржуванням, я не люблю це слово моржі, тому що це там, ну, це не ті процеси. Я займаюся там короткочасним холодовою дією на організм. Тобто я купаюся там круглогодічно, цілий рік, там, і взимку, і літом, і в ополонках, і так, і по-різному, які умови бувають. І просто для того, щоб добратись до водойми, там, до Дінця чи до ставка, я жив в селі в Левчанівці 15 років, там у нас ставок був 2 кілометри туди, 2 назад. Тратить час просто пішком ходити, ну якби не з руки, ну і звісно річ, що я бігав. От біг у мене був якби засобом для доставки мого тіла до водойми.
Твої побажання?
Побажання одне, щоб була перемога. Не мир, а перемога. Щоб ми забули наших бувших братів, цих так названих, і щоб у нас відродилося нормальне життя, ми до цього прикладемо всі зусилля, хто чим. І відбудуємо, і буде все краще, ніж було, але Без таких нам помічників ми самі розберемося в своєму житті. У нас до війни все було чудово.
А буде ще краще, я вважаю.
Ну, звісна річ. В цьому ніхто не сумнівається.
Дякую тобі. Дякую тобі за таке інтерв'ю і до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава таким, як ти.